20 тисяч доларів, Гранд Черокі 20-го року сьогодні залітає на огляд. Друзі, це також машина, яку ми купили нашому клієнту, як бачите. Шикарний чорний цвіт, незначні пошкодження. Получається, що то или колесо вирвано, що-то з ним случилось. Що колеса позлітало, а переднє ліве тільки вилетіло. По кругу машина вся, в принципі, ціла, то есть там може якісь незначні подряпини, може бути, опять-таки ж, безпека ціла, як бачимо, кожа, рожа, всі діла, що дорога багато, опять-таки ж. А?
Limited.
Это само собой. Максимальная комплектация на шикарной машині в 20 тисяч доларів. До речі, нагадую, що це Гранд Черокі. Колесо, яке вирване, воно також іде, скажімо так, як говориться, в подарунок.
Ну, на самом деле ничего.
Поэтому, що вам хочу сказати? Ребят, ніколи не перестану говорити, що джипи — це реально вигідний автомобіль на ринку України. Чому перше? Тому що це чистокровний америкос, їх в Америці лупили очень много, выиграть реально можно дешево, хороший варіант. Тобто, як бачите, такий варіант вигрався за 8700. Пробега у нас 80 тисяч кілометрів практически. Машина заводится, все, в принципе, окей. Первый аукцион был и первая ставка, опять-таки, это была наша вот, и наша победила. 8700, Гранд Чероки 2020 года. Під ключ він становиться десь на Україні з ремонтом около 20 тисяч доларів. Поэтому, ребят, хто хоче машину США, пишіть, звертайтеся.